Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні ми знаходимося з вами в Золочівському районі. Чудова наша Слобожанщина, і кожен куточок її по-своєму принадний. Якщо ви не побували в усіх районах Харківської області, то я раджу вам зробити все це негайно. Але, мабуть, багато хто з вас був в Золочівському районі, бо саме тут розташована всесвітньо відома Сковородинівка, де знайшов свій останній вічний спочинок Григорій Савич Сковорода. Іде з 2006 року щорічно проводиться регіональний пісенно-обрядовий фестиваль всього. Сьогодні купала, а завтра Івана. Стала зустрічати гостей на Івана, Івана Ковала. Я думаю, єдина якась народна артистка України. Просто ну, така жіночка. ну Де я її бачила? На, да, да, на різдво ми робили перші да, творчі передачі в театрі юного да, глядача да. була перша передача. Малинівка щує вам. Це було незабуваємо. Звісно, по тим відео ще пам'ятають. Всі згадуть а пам'ятаєте, як ви це... там десь по телевізор вас показували? Ми да це це була... була дуже добра заду. <плес> Задача этого фестиваля э, ⁇ сохранить и развить народные традиции э, фольклорного календаря. И здесь мы не пытаемся ставить каких-то рекордов. Наша задача, э, чтобы с каждым годом количество посетителей э, этого мероприятия возрастало. Я думаю, что сегодня гости этого фестиваля, безусловно, получат громадное удовольствие от увиденной концертной программы, от прекрасной погоды, от этого роскошного места, в котором происходит фестиваль. Ну, я желаю всем благополучия, удовольствия, гармонии и самых приятных впечатлений. Travar. Oh. Сюди приїхали відпочити, і так друг друга як один одного знайшли тут. А через п'ять років з'явився наш маленький хлопчик, такий як звати хлопчика? Як тебе звати? Вадик, а де ви живете? Ти кажеш, ми тут на набережні. А, ви на набережні живете. З Овочеві ми живемо майже місцеві. І тепер традиційно приїжджаєте на це свято. Так, добре, ми бажаємо вам щастя і щоб потім уже своя ваш синочок привозив сюди своїх діточок. Мабуть, так і буде. По разным природным склонностям И путь жития різний. Потрапивши сьогодні до сковородинівки, ми аж розгубилися від задоволення. Стільки фольклорних колективів, стільки народних умільців, стільки діточок, які танцюють навкруг дерев, співають взагалі, свято чудодійне, і на кожну людину має особливий магічний вплив. Сьогодні ми з задоволенням побачили на нашому святі славнозвісний муравський шлях. Сашенька, розкажіть трошки про колектив і про свою участь у святі. Наш колектив вже існує давно. Цього року ми будемо святкувати 30 років з дня створення нашого колективу. І о, сьогодні ми святкуємо свято Івана Купала. Це свято е, літнього сонцестояння. Дуже давнє язичницьке свято. Яке я особисто дуже люблю, конече ко понад грим. Хмель Галина художник, профессиональный, с Харькова. Вот мы с сестрой занимаемся керамикой уже больше 20 лет. И подталкивают к новым творческим идеям, и к поездкам, новые знакомства, новые впечатления. И художника как бы это очень и обогащает, и дает новые такие творческие какие-то нотки в искусстве. Чешский бисер полностью завода Пресиоза привозим. Это да, бывший Яблоникс. Иконки сделаны под натуральное дерево, все в церкви. Это представлена хаб фабрика художних вырабов «Слобожанка». Наша фабрика спеціалізується на украинской вышивке. Національна тематика це наше родное. Чернобривці ніхто більше не вишиває, крім нас. Представлена как слабожанська продукция в голубих тонах мужские, і Вышивка вишивка всіх регіонів України від Слобожанщини до Гуцульщини. делаем все для развития умственных и творческих способностей. Поэтому у нас специально не работает еще, у нас специально есть арт-терапия кружок, у нас есть, который занимается специально им по вышивке, специально по компьютеру все это. Ну и так стараемся, чтобы они себя чувствовали равноценными с членами общества, они это и чувствуют. Это мы делаем вышивки гладью, мы делаем батик, мы рисуем сами маслом картины и вышиваем большие картины гладью. То есть это картина где-то метрового размера, тонкой нитью вышиты все. Это все наши вещи. Свято Івана Купала це ще і чудова нагода відчути єднання з природою. Взагалі, величезне значення на Івана Купала надавали траві. Вважалося, що трава в цей день священна. Вінок, який роблять дівчата для себе, залишається священним на цілий рік, і ним можна виганяти. Хвороби із людей і тварин, і його берегли цілий рік. Не можна було окурювати будинки, щоб виловити і вигнати нечисту силу, або заварювати ці трави як чай, і вони обов'язково принесуть здоров'я, щастя та любов. От я спостерігала за вами і дивилася, як ви вміло вправно робите вінки. Це ваше хобі, хто вас цьому навчив. Сама з дитинства навчалася, дивилася, як дівчата плетуть інші і сама навчалася. І ви це не перше свято Івана Купала, яке ви святкуєте в Сковородинівці? Ну, я з самого дитинства тут. А самі пускаєте вінки на воду? Звичайно, кажуть. Савич Сковорода, ми, ми знаємо, навчався в Духовній Академії. Він є не стільки поетом і філософом, він є богословом. Бо саме, якщо вивчати його творчість, його, не тільки байки, а його філософські трактати, його, його висказування в саду Божественних пісень, то Тут ми бачимо передання Святої Православної Церкви і вчення святих отців церкви. Тобто він не відірваний був від того чи часної реальності, а був саме виразником думки церковної і церковних традицій. Вдалося знайти деякі матеріали. Є у нас садиба Харківський приватний музей міської садиби. і саме в цьому виданні є деякі фотографії. Ось саме така, так виглядала могила Григорія Сковороди на початку ХХ століття. На, на, на цій фотографії зображений один з останніх священників. Це Дмитрій Сукачов, який служив в нашому селі. Е, будь ласка, зверніть увагу, ще ми бачимо фотографію Старезного Дуба, в якому Сковорода ховався від дощу та писав деякі свої твори. Ось який був велетень. Ось також під цим дубом сфотографувався наш священик Сковородинівський Дмитрий. А мені одна тільки в світі вдома, а, а мені одна лиш не іде з ума. Строїть юриста на світом права. Здиснуть студента, тріщить голова. Тих безпокоїть Венерин Амур. Всякою голову мучить свій дур. А мені одна тільки в світі как бы гумерти, мені не без ума. У цьому році для нашої школи можна сказати було свято, тому що на території школи встановили прекрасний пам'ятник за роботою скульптора Ястребова, алфавіт або буквар Міра. Такий же пам'ятник оригінал стоїть у музеї, і нам цей пам'ятник подарували від педагогіч, від Національного педагогічного університету імені Сковороди ректор Іван Федорович Прокопенко саме за його ініціативи і безпосередньої участі, матеріальної підтримки університету встановлено пам'ятник, і проводилося 18 травня в день музею відкриття цього пам'ятника. І заходячи на подвір'я школи, бачите пам'ятник Сковороді. Ми щиро вдячні подуніверситету за такий подарунок нашій школі. І одночасно, мабуть, у ну, мене стан зараз такий, що поєднується, то гроза гріміти, блискавка нас Нас вже тричі сьогодні, дощ намочив, ми тут все рівно і, і, ну, купатися. Я, я ще думаю, щоб ставку піти і скупати. Щоб, щоб, щоб треба було вже до кінця, щоб вода було освячення водою. Попальське свято для мене, я ніколи якось не задумувався, але зараз. Я думаю, що це радість, бодрість духа, це краса, яка навколо мене тут, це краса в ваших очах особисто, в очах дівчат, це віночки, які на дівчатах, які будуть потім пускатись на воду по пошуках дівчата ж там шукати будуть собі женихів. Ми, будь ласка, спробуйте, а ось капусточка яка у муці та в яйці. А ось яйця, яйця перепилині, будь ласка, скуштуйте Свіженькі. Так. Мала сольні огірочки. З бочечки, з бочечки. А карасики, які випливають. Ой-ой-ой. Карасиків доставай, бо дождик трошечки нас намочив. Не нас, карасики, ну боялися не такі. Та хто ж іще? Так, Ніна Антонівна, ти Антонів, в районі, в області немає. А карасики. Ось дивіться, які карасики, бачите, які гарні. Так а в нас же перець є, Та ще вот перець чисто український. Да. А давайте ж давай є. Давай. Що за свята чарки, Де ви таке що це? Та яка там золоту! Да, Та це нормальна, хороша, домашня трава! Ай, яка риба смачна! Давай, давай. Чи про свято Івана Купала не можна обминути воду? Вода взагалі має величезне значення на це свято. Водою люди поливають один одного, щоб принести щастя та удачу. І в той же час говорять про те, що водою не можна поливати малих дітей, літніх людей та вагітних жінок. Отже, вода має настільки величезну силу добру, як може мати в цей день і силу негативну. Тому так по-різному говорять, що можна. Або обов'язково купатися на Івана Купала, або взагалі не можна купатися на Івана Купала. Взагалі, це свято, яке відоме з 12 століття, має дуже багато таємничих, таємничих, таємничих різних слів, різних висловів, різних пісень та обрядів. Будь ласка, підійди. Як ти звуть? Давід. Давід? Ну, я не голівав. Сфотографуйте хто-небудь. Перший раз у житті фотографую з петигорошкою. Пам'ятаєте із сказ. Браво, хлопці! Подяка нашого фестивалю вам! Я дуже вдячна цьому прекрасному колективу, який є. Я хочу побажати їм міцного, міцного здоров'я. Терпіння, довголіття і завжди залишатися такими прекрасними, якими вони є, тому що вони самі прекрасні, вони молоді душею. Чого я хочу побажати нашим наступним поколінням, нашій молоді. Дивіться на них і учіться. Очку, де живе милий, поплин віночку по синій хвилі.

Мабуть, до кожного наступного свята такого фестивалю. Ми готуємося і вкладаємо максимум, своїх зусиль, всі душі свої, все що ми вкладаємо. І сьогодні ми музеєм створили ще один такий кусочок, і я було приємно. Вони могли одягати вишивані соврочки, де могли фотографуватися, плести собі жінки, там гойдалка була, ну от в такому українському сиді, в стилі, в українському. Все є, в стилі в українському. Ну і Мабуть, ще теж характерно, що сьогодні був такий чудовий дощ, як потрібно, для да, купала. Ой, не, не кажіть, я говорила, кажу, не було іншого дня, тільки сьогодні, коли з'їхалися артисти нас так зночі дощик. Звичайно, це дуже багато і дякуємо, що дощик прийшов з товародину, тому що в товародині дощу не було. А сьогоднішнє свято принесло точки, навіть не порожає. Значить, Звичайно, ми будемо краще жити. Звичайно, принесло пам'ять людям, тому що цей е, день запам'ятається ще більше і ще краще. Я дякую вам, дякуємо вам. Дуже приємно було зустрічатися.

Телеглядачі, свято Івана Купала вдалося на славу. Ви бачите, було яскраве сонце. Зараз гримить грім і йде дощ. Це справжнє Івана Купало, бо що ж це за свято без дощу. Вода має магічну силу. І сьогодні вона всім нам приносить щастя, здоров'я та удачі. Будьте щасливі та здорові, чекайте наших нових передач. Я вам бажаю всього якнайкращого. До побачення. танцювали вогнями та закотилися в річку, Ой, хвиля моя, сні плинули в море, відносили з водою віночки та свічки. У воді тієї квітоніки мерехтяті ті свічечки, ви несились Є місце, де диво квіти шукають, Ой, хлопці, дівчата, давні чари на Івана Купала та серед лісу шукають, чи то папороть квітне там, чи пукаючи вогники. На беру того цвіту я загадаю бажання, бо знаю, що збуде. Послужены, суд жены.